Хочу зняти відео для тих, хто, як я, користується такими плугами ПЛН. В них отут є такий карман. Якщо не ставити таку трубочку, то забивається рештками. Тоді треба здавати зад-перед. А коли поставив цю трубочку, менш стало забиватися. Воно набирає сюди, але викидає на рулю. І от по такій трубочці на кожний корпус. Позакривав ці кармани. І проблема вирішилася. Набагато краще. Бистріше, не треба здавати зад-перед, бо ця проблема інколи дуже серйозна, особливо на кукурузі.